Та, блядь, злізь з машини, блядь! Сука. Синя мітка один вже. Дерево синє. Не синє вже, блядь, яка в мене мітка, оранжева. Ти, блядь. Забрав двох, оранжева мітка лишився тільки. Один, походу. Один нокнутий, один здох. Напевно.
Та ні, в нас ще три, ще троє чоловік.
Все. Хто мені там пиздіти буде, блядь?
А.
Бачиш три кіла підряд, хто в'їбав? Хто мені пиздіти буде?
Ой, блядь, топ десять самых унылых спектаторских, блядь, хуй, блядь. Десятое место.
Я буду бикувати трошки.
Руслан лежить на траві.
Я сюди, блядь. А я не перезарядив! А ви бачили, ви не сказали, чи що? Ти що, блядь? Їбло чи що? А молік буде горіти? Зараз перевіримо. Я даун, диви, на мене дивиться, як я згорів, блядь.
Я не хочу.
Бачу, даун. Він от прям сам зліва одного стоїть, вон, вон. А він подивився, що я долбоєб. Еба, файно. М, бі бі сі обожнюю просто. М, найс. Дивитися навіть приємно.
Віталік, ми біжимо допомагати вже. А ти в будинку чи ти де взагалі? А, ти втік? А, то що, не треба допомогти? Ми їх з двох сторін зараз зажимаємо. Go, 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 go! Я сюди! Я, я забрав. Nice! Lol. Зараз ти покажеш, що ти не правий. Та кидай же там, ти скільки будеш тримати ти в синці. Вибігай на нього, зроби щось, Віталік. Прямо в контейнер попав хаєшкою. Lol. Ні? Та швидше. Ні, що ти б'єш? Ти його зона доб'є. Ти добив. Ходите. Давай їм трошечки завадимо. Так, я вже завадив. Дякую, так.
Ти свій робиш, хтось мав де повзити.
Цей, третій бронік. Дай три третіх броніка. Точніше, два. Вау. Їдь назад, не дай Бог мені порвуть. Ховаю.
Я йду теж по, бро- по, бро- по броніки схожу.
О, все. Вона її звуки, ну і звуки, в неї їзди інші трошки, правда? Диви, не збий, не збий мене. Диви, які там, диви, які там якісь ці. Як вони? Зверху, ч- ч- ні, ні, чотири цих, е, бляха, циліндра.
Я поняв, тільки виглянув, зразу мене підберели трошки.
Вау.
Вау, нічого собі тачка. Та ну!
Їдь, їдь, не стій на місці, будь ласка. Та йоки. Бо добре, що я вийшов, я би вмер.
Далеко, недалеко, оранжеве дерево.
Та недалеко зовсім. Відійди, я кидаю тагаєшку. Все, він битий?
Ти чуть мене не, пере, не переїхав, мене чуть чорт.
Він був соло?